Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Сергій Пехенько. Сергій, які враження у вас від сьогоднішньої гри?
Та враження, гарний матч, багато боротьби. Добре рухали всі, але ми не змогли сьогодні взагалі забити, хоча у нас моментів було достатньо, а якщо не забиваєш, то виграти це неможливо. Так.
В першому колі ви впевнено здолали вашого сьогоднішнього суперника. Що сьогодні пішло не так?
Та у нас була купа моментів, які ми просто не змогли реалізувати. 3 в 1, 2 в 1. При п'ятому, будь ласка, забивай і все. Ну, мабуть, не наш день.
Скажіть, першу гру ви перемогли, сьогодні ось поразка. Як оцінюєте ваші шанси подалі на боротьбу за перше місце?
Це шанси у нас нормальні. Одну виграли, одну програли. 4 матчі залишилось, тому все ще попереду. Це поразка так взагалі нічого не рішає.
Чи задоволені ви в цілому якістю гри сьогодні?
Так, якістю, самовіддачею задоволений, тільки що реалізацію, ну ж, не можемо, будемо працювати.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякую.
Да, дякую.